Люди, пусть через меня это, блин, строят.
Я прошу прощения, здесь голови будинкових комітетів є? Є голови будинкових комітетів тут?
А хто їх обирав взагалі?
Ви обирали, ви старшого по дому призначали.
Та ні, ні, ніколи такого не було. Що ви розказуєте?
Да.
Ми не возражаємо, виходіть з ініціативою, будемо переобирати, як ви бажаєте.
А зачем?
А, а, а хто їх придумав?
За, за цю людину, яку ви бажаєте.
Ці будинкові комітети.
Я так зрозуміла, що я у вас на екзамені, ви вирішили мені зробити екзамен.
Так, ви у нас на екзамені. Ми громадяни України.
Да.
Ми є влада.
Это наш кусочек земли, это наш Макулан, и мы его защищаем.
Якщо вам, якщо вам не подобається така влада, будь ласка, будь ласка, можете подати у відставку і покинути виконком нашої влади.
Скористуйтеся своїм правом, скористуйтеся в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Наше право
Не возражаем,
Будь ласка.
нарушили уже,
не возражаем.
Або виконуйте те, що ми просимо.
сделав вот это, сделав вот это. Вот это наше право. И никакие подписи мы не должны собирать.
Я буду действовать только по закону, это я отвечаю вам.
А это по закону?
Я зрозумів, я зрозумів, як ви ставитесь до простих громадян України.
И только по закону. Где же вы были, когда мы с вами проводили вот там совещание?
Ми для вас ніхто. А я вам ставив питання, щоб ви обов'язково, перш ніж фарбувати, прокладати бетон або ставити туалети, порадились з нами, де їх ставити, яким кольором, в якій кількості і чи взагалі вони потрібні, чи ні.
Потому что магазин не
Мне все понятно.
Будь ласка.
Мне все понятно.
Так.
Часть мешканців хоче, щоб діти ходили, часть мешканців тільки для маршрутчиків. Не возражаємо, будуть маршрутчики, все, не буде, нема питань. Все? Всі питання?
Все, будь ласка.
Дякую. Я всім дякую. За туалет всім понятно?
Так она ничего не знает. Это бред какой-то, это скажи кому-то.
Ефект, я думаю, буде. Я Макулян знімаю. Якщо вам не подобається Макулян, можете виїхати.